Це відео про те, як створювати експлікацію в Archicad. Експлікація створюється засобом приміщення, і вона ще може бути підписана зону. На самому плануванні експлікація представлена в вигляді маркувань, і дані з неї переносяться в таблицю експлікації. Ось така таблиця повинна у вас вийти, яку ви потім вкладаєте до вашого переліку креслень. Почнемо, власне, з самого маркування і далі покажу потім, як створити цю таблицю. Перше, що вам потрібно для створення, ви використовуєте функцію зони, ось тут. І перед початком створення я рекомендую, якщо тут ввімкнена анотація, її вимкнути. І саме налаштування дивитися, на якому шарі створюється ваш, власне, ваша зона. Тепер по самій експлікації. Експлікація має специфічне, кожне приміщення в експлікації має свій специфічний номер. Ви завжди починаєте з першого, як правило, це або тамбур, або хол. І також свою унікальну назву. Якщо приміщення е, мають однакові назви, вони маркуються номерами. Це може бути санвузол один, санвузол два, спальня один, спальня два і так далі. Я починаю з тамбуру. Далі під цими двома значеннями у вас ще є пункт категорії. В ній ви обираєте колір зони. Колір може бути довільний, якщо вам не потрібен колір, ви можете обрати оцей пункт комунікація та доступ, він просто білий. І перевіряєте, чи у вас правильно сформовані площі, тут повинно бути мінус двісті і тут повинен бути нуль. Це по імені та розташуванню. Далі у вас йде план підлоги, ви його пропускаєте. І третій пункт – це паспорт зони. Зверніть увагу на колір маркування, який ви хочете використати, і прокладіть галочку на уніфіковане перо. Далі, після цього, ви переходите в стиль тексту, тут ви обираєте розмір, зверніть увагу на розмір шрифту, щоб він не був замаленький або завеликим. Якщо у вас на, на плані буде дуже маленьке зазначення, або ви не зможете його знайти, скоріше всього, тут неправильно стоїть число. І, власне, шрифт. І найбільш важливий розділ – це ось цей з пунктом про налаштування. Ви починаєте з першого і на відображенні паспорта перевірте, чи стоїть галочка «Уніфіковане відображення». Далі переходите сюди в основні дані.
І тут вам потрібно поставити маркер на номер зони. І повинен бути тільки один маркер. Якщо вимкнений, включений перший і другий, вимкніть їх. Зазвичай вам не буде потрібна назва зони на самому плані. Далі ви переходите до оздоблення і висоти. І тут прибираєте галочку з оздоблення підлоги, воно вам зараз також не потрібно. І далі переходите до відображення і класифікації. Тут вам буде потрібно подивитися, який стиль ви хочете. Зазвичай ось цей він такий найбільш оптимальний. І перевіряєте, чи у вас не включена зайва інформація по ай ді. Якщо ви не працюєте і не хочете змінювати цей контур форми цього маркеру, то в ай ді зони потрібно все зайве вимкнути ось тут. Перевірте, чи у вас тут все вимкнене. Тобто це, це всі налаштування, які вам наразі потрібні по е, маркуванню експлікації. Натискаєте ОК. Е, тепер як створити цю зону? У вас є на горі ось тут три способи. Зазвичай ви використовуєте ось цей перший, ручна побудова, і третій побудова за визначеними контурами. Так як, для прикладу, ось це приміщення тамбуру, воно має визначені межі, приміщення відділене дверима, то я буду використовувати саме ось цей геометричний метод по внутрішньому ребру. Ви можете навестися на центр і затиснути Spacebar, або просто клікнути лівою клавішою миші. З'являється молоточок, і ще раз, другий раз ви клікаєте знову ліву кнопку, щоб поставився маркер. Це буде ось перша зона тамбуру. І ця інформація автоматично по, по цій площі перенесеться в таблицю. Е, яка ситуація буває, що ось цього маркера тут, е, ви зробили все правильно, а цей маркер тут не з'явився. Вам буде потрібно перейти ось сюди. Параметру вигляду, вигляду моделі. Ви можете знайти його в нижньому меню на навігації, ось тут маленький прямокутник в прямокутнику. Параметри вигляду моделі. Відкриваєте це меню і тут знаходите де креслення. Ось в цьому пункті, де зона, потрібно поставити на галочку на паспорт зони. Тоді це зробить оце маркування видимим. І натискаєте ОК. І цей маркер у вас з'явиться, якщо раніше він був невидимим. Тепер ще раз те саме, тільки для другого приміщення. Знову заходжу в зону. Тут автоматично воно запропонує змінити це число, і воно буде змінювати кожен раз на наступне число, і змінюється назва Hall.
Окей. Так як в мене хол не має чіткої межі, не розділений чітко дверима, для побудови цієї зони я буду використовувати перший метод побудови вручну через полілінію. Знаходжу перший кутик, від якого, відносно якого я буду починати, і і прокладаю цю зону вручну по внутрішньому оздобленню. Ось таким чином. Тобто я замикаю теоретичну зону. І автоматично з'являється молоточок, де збудувати цю, цей маркер. Клікаєте, і у вас з'являється другий маркер. Ці маркери можна регулювати. Ви можете навестися на маркер, знайти фіолетову крапку, порівняти його з існуючим маркером, щоб він не був, не було сильного зміщення, і таким чином у вас створиться зона. Тепер щодо самої таблиці. Таблиця може бути автоматично збудуватися ось тут в елементах. Вам потрібно в панелі, в карті проєкту пройти трохи нижче до пункту графіки. І в ній відкрити пункт елементи ось тут. Далі вам треба, якщо тут немає таблиці з назвою експлікація, жодна з них або експлікація, або площа приміщень, її потрібно буде створити. Ви правою кнопку натиснете, тиснете на елементи і створюєте, пишете новий графік. І воно виставляє таку велику таблицю і таблицю поменше. ай ді – це номер сторінки, і тут у вас поряд, власне, ви вписуєте експлікацію. Так як я декілька разів це створюю, я пишу просто експлікація два. Тиснете ОК. І вона з'являється тут у вас в цьому випадаючому меню. Далі у вас є дві таблиці. Верхня справа і е, нижня справа. Почнемо з верхньої. Верхня – це критерії оцінювання, те, які дані будуть в цю таблицю підвантажуватися. Ось тут де значення, під ним в кутику, де усі типи, натискаєте, і з'являється така маленька галочка, ось тут де значення. І з тої галочки вам потрібно вибрати, який тип ви відображуєте. Ви знаходите в списку приміщення. Це перший критерій. Другий критерій – це шар. Вибираєте з цього пункту, додати критерії, галочка, і вибираєте тут у вигляді моделі. Вам потрібно у вигляді моделі взяти шар, додати.
І в цьому пункті, так само як і з першим варіантом, поряд шар Archicad, натискуєте стрілочку і вибираєте тут той шар, на якому знаходиться ваші зони. В мене це одиниця моделі зона два. І я його тут додаю. Це верхня половина, і тепер нижня половина – це ті поля, які ви хочете створити. Сама, власне, сама таблиця. Вам буде потрібно додати поля. Клікайте на «Додати поля», і тут є випадаюче меню. Ви відкриваєте приміщення і далі йдете поступово. Кожна колонка, колонка за колонкою. Перша колонка – це номер зони. Два рази клікаєте лівою кнопкою миші. Наступне йде ім'я зони. Ще раз два рази клік, клік, клікайте. І третя колонка – це виміряна площа ось тут. Два рази клікайте. Воно засвітиться сірим, якщо воно обране. І тут у вас є ось це випадаюче меню. Це буде, по суті, таблиця з трьох колонок. І вам потрібно дещо ще тут з нею зробити, де виміряна площа. Ось тут внизу, біля стрілочки, є другий квадратик, в ньому вам треба натиснути суму. І от в такому вигляді у вас будуть готові характеристики щодо таблиці експлікації. І натискуєте ОК. І створюється, власне, оця початкова ця таблиця. Так як перед цим вже були створені дві зони, перша і друга, на плануванні, авто, значить, інформація по цим двом зонам автоматично перенеслася на таблицю. І кожне наступне приміщення так само автоматично буде додаватися до цієї експлікації. В ній ви можете вибрати все і змінити, власне, на той шрифт, який вам до вподоби, і змінити характеристику самої таблиці. Це можна зробити одразу, і це можна зробити в будь-який момент. Вибирайте те, що вам більше до вподоби, так, щоб воно краще виглядало. Ось таким чином. І останнім пунктом це буде сума, яка буде автоматично тут розраховуватися. Я рекомендую трохи змінити назви ось цих таблиць і трохи змінити саму форму таблиці, для того, щоб воно краще виглядало при оформленні. Номер зони просто замінюєте на маркування номеру. Ім'я зони можна замінити на приміщення. І виміряна площа або S англійська площа, або просто площа.
І, власне, ви можете тут змінити форму самих, самої таблиці, ось таким чином. Тобто це все стандартні правки, до яких ви загалом звикли. Ви можете робити центральне розміщення, наприклад, мені подобається для, про, для площі, для цієї колонки брати розміщення кутове. А для тамбуру і холу брати розміщення, по номеру, по типу приміщення брати розміщення центральне. Ось таким, такого плану. Але це все індивідуальні речі, які ви собі можете налаштувати, які ближче, які більш, більше вам до вподоби. Отож, і ще раз. Заходите на план поверху, спускаєтеся вниз, панель вигляду моделі, перевіряєте, чи у вас стоїть галочка на «Показати паспорти зон». Перед тим, як відкривати приміщення, ось тут натискаєте приміщення, перевіряєте, чи у вас вимкнена анотація. Заходите в характеристики, додаєте назву хол, в мене це буде спальня один. І так як це приміщення має чітку зону, я вибираю оцей пункт одразу, який мені потрібен, і навожуся на це приміщення, де мені потрібно створити зону. І так, щоб це добре виглядало, вирівнюю цей маркер, щоб він не мав зміщень по плану, перевіряю, чи він буде рівно в мене стояти. І ось таким чином у вас приміщення за приміщенням будуть з'являтися на експлікації. Що робити, якщо у вас два поверхи? Ви дієте так само, тобто ви собі рахуєте перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. І значить, на другому поверсі вже буде приміщення рахуватися з восьмого номеру і далі. Тобто тут вже буде восьме, це буде передпокій, приміщення я тут собі називаю тут вісім. Передпокій, так як приміщення не має чіткої межі, я беру ось цей пункт. Окей. І він буде автоматично доданий сюди. Ось так.
З'являється молоточок, я десь приблизно на середину наводжуся і ставиться маркер. Якщо така ситуація, що ви там не доробили щось на першому поверсі, але ви врахували ці номери в список, то вони потім будуть так само у вас вирівнюватися по таблиці. Таблиця буде йти з номерами по порядку. Тобто я створила вже на першому поверсі один, два, три, буду робити четверте приміщення, і воно автоматично з'явиться в цій таблиці між восьмим і третім. Ось таким чином створюється експлікація. Тобто сама ця таблиця буде вже винесена або на, біля плану поверху, що можливо зробити посиланням, або на карту виглядів одразу її можна занести, і автоматично потім ви її після карти виглядів перенесете вже на ваш, на ваші аркуші.